Не зраджують традиції робити хороші справи. Напередодні свого дня народження радіостанція «Західний полюс» збирає кошти на ремонт автівки захисників. Технічного відновлення потребує машина 7-го окремого стрілецького батальйону 65-ї бригади. Наразі, каже редакторка радіо Марина Нагорняк, зібрати вдалося 10 тисяч гривень. Не вистачає ще 40. Та з допомогою слухачів та усіх небайдужих, сподівається, збір вдасться закрити найближчим часом.
Автівки на передовій – це витратний матеріал, їх потрібно дуже багато, і навіть коли машина вже не на ходу, коли вона розбита і їй бракує дуже багато там запчастин, зазвичай простіше її поремонтувати, все одно вкласти гроші в ремонт, ніж придбати знову ж таки вживане авто, яке на ходу. Тому ці машини все одно, навіть здається, що це металобрухт, але насправді вони там дуже і дуже потрібні.
Підтримує українських захисників «Західний полюс» завжди. Двоє радіоведучих Роман Матлюк та Артем Колосов практично з початку повномасштабного вторгнення захищають державу на передовій. Та вже скоро, сподіваються колеги, вони повернуться додому з перемогою і слухачі знову почують їх у прямих ефірах.
На фронті є двоє бійців – це Артем Колосов і Роман Матлюк. Ми їх дуже любимо, дуже чекаємо. Ми знаємо, що коли вони повернуться, вони 100% сядуть в ефір і все буде як завжди після перемоги України. Ми підтримуємо їх не тільки морально, ми завжди на зв'язку, а і фінансово, а також, якщо треба, фізично, якимись грілками, продуктами.
Вони практично від самого початку повномасштабної війни поїхали захищати нас, вони у лавах ЗСУ, і ми стараємося цілим колективом їм допомагати. Ми організовуємо різноманітні збори, ми організували купівлю автомобіля, ми вже організували навіть ремонт цього автомобіля, шини і багато-багато іншого. І дуже приємно, що слухачі долучаються. Насправді теж суми доволі такі серйозні, але завдяки якраз нашим слухачам ми змогли зібрати дуже швидко якраз усі суми, усі закриті збори і допомагати нашим хлопцям.
Цьогоріч день народження найтеплішого полюсу планети співпало із святкуванням Різдва. В Україні його вперше всі конфесії відзначатимуть 25 грудня. Тож гості, які завітають на ефір у цей день, співатимуть колядки.
Буде Фіїнка, буде Франко-бенд, ще декілька місцевих гуртів. Вони прийдуть до нас на ефір і будуть в прямому ефірі колядувати. Ми перейшли на святкування Різдва з усього світу. І це як Новий рік і Новий рік для радіо. Напевно, це початок чогось нового. Тому я думаю, що це дуже символічно.
25 грудня Західний полюс відсвяткує свій вже 28-й день народження. Традиційно подарунки, які гості принесуть на ефіри, відправлять колегам на передову. Люся Грибик, Віталій Магаладій, телеканал 402.